Вітаю всіх глядачів Рудани з першим днем лютого. Суворим чи лагідним він був для Кривого Рогу, дізнаємося з випуску новин. В студії Марина Куть про головні теми дня коротко. Кривий Ріг небайдужий. Міська влада прийняла рішення про термінову передачу гуманітарного вантажу для Авдіївки. Півтисячі у поміч. Відсьогодні криворіжці можуть подати заяви на отримання часткової компенсації за послуги опалення та водопостачання. Зі знаком якості спеціалісти довели, що газ, яким користуються криворіжці, відповідає держстандарту. Пошматована обстрілами Авдіївка – речовий доказ відмови російської сторони від виконання мінських домовленостей. Загострення ситуації на сході країни посилило необхідність допомоги постраждалим від війни. Сьогодні на засіданні штабу допомоги криворізьким військовослужбовцям міська влада і представники найбільших комунальних підприємств вирішували питання про передачу гуманітарного вантажу авдіївцям. Багатостраждальна Авдіївка через триденні обстріли нині відчуває перебої з електрикою, теплом і водою. Разом з вогнем по українських позиціях бойовики гатять і по жилих кварталах. Кривому Рогу болить біда братів-східняків, тому сьогодні на засіданні штабу перший заступник міського голови Євген Удод за дорученням мера звернувся до керівників головних комунальних підприємств міста. В короткий термін їм необхідно буде зібрати все, що є на складах і що може знадобитися мешканцям понищеного міста.
Мы делаем акцент на восстановление, ну, чтобы хоть как-то утеплиться, да, там стекло, шифер, рубероид, чтобы на голову не падало, значит, и можно сделать восстановительные работы. Кинуть времянку там по электрике, организовать систему подготовки пищи, обогрева, ну, в общем, самое основное и первостепенное.
Вже завтра перший вантаж з Кривого Рогу поїде на Східну Україну, але збір допомоги триватиме й далі. Теплі речі, ковдри, подушки, посуд, ліки, продукти, будівельні матеріали. Зібрати все це доручено не лише підприємствам. Всіх криворіжців також закликають відгукнутися на біду авдіївців.
Мы показываем на собственном примере, привлекая наши ресурсы, которые у нас сейчас есть, для быстрого реагирования. В ближайшее время мы получаем дополнительный список заявок от коллег из Авдеевки, и будет вторая волна поддержки.
Також на засіданні прозвучала інформація про від'їзд 27 криворізьких учасників АТО на реабілітаційне лікування до Польщі.
Мы согласовали с польской стороной, заявки мы уже оформили, страховки мы уже оформили, вот, подготовили решение материальной помощи.
Для поездки этой. Вот. Почему? Потому что, ну, согласно японского законодательства, тот же самый консульский сбор человек должен оплачивать самостоятельно. Поэтому мы выдадим ребятам материальную помощь для того, чтобы они смогли эти все платежи сделать. То есть мы, по сути дела, покроем все расходы, которые будут связаны непосредственно с оформлением всех документов.
Від'їзд першої групи запланований 24 лютого. Друга група поїде на реабілітацію в середині березня. Загалом планують оздоровити близько 60 наших земляків, учасників боїв на сході країни. Марина Куть, Костянтин Сологуб, програма «Місто». В територіальних центрах усіх районів Кривого Рогу від сьогодні приймають гуманітарну допомогу від населення, яка буде передана мешканцям Авдіївки. З предметів першої необхідності – теплі речі, одяг і взуття, постільна білизна, посуд, продукти тривалого терміну зберігання. Адреси центрів ви зараз бачите на екрані. Сьогодні у Кривому Розі відкрились більше півсотні пунктів прийому заяв на отримання часткової компенсації вартості послуг з тепло- і водопостачання. Вони працюють у райвиконкомах, управліннях праці та соцзахисту населення і територіальних центрах. Така програма міського голови діє вже другий рік. Чимало мешканців торік скористалися допомогою міста, тож у перший день роботи пунктів довго чекати на відвідувачів не довелося, розповідає Тетяна Васильєва.
Світлана Григорівна нещодавно овдовіла, залишилась з пенсією у 1700 гривень, 900 мала сплатити за комунальні послуги. Поки чекатиме на перерахунок субсидії, вирішила скористатись міською допомогою на часткову компенсацію вартості послуг. Прийшла до Довгинцівського терцентру.
В прошлом году брала помощь тоже. Здесь же ж, 1 числа. Все нормально.
А я слухала по Рудані, от, условия прийому документів. У нас внучка не працююча, ще мала, дочка отримує, ну, мінімальний заробіток. От, і пенсія. У нас чуть-чуть більше 3000 доход. Так що нам велика допомога.
На базі цього терцентру спеціалісти розпочали прийом документів з 8:30 ранку.
На сьогоднішній час ми вже прийняли близько 100 громадян, мешканців нашого району. Вони вже визначилися і знають, що ці кошти будуть надходити саме до тих комунальних установ, які надають тепло чи воду, чи водовідведення.
У пункті на базі терцентру ведеться прийом документів від мешканців району та надаються консультації. Тут додатково розмістили інформацію про перелік умов і список необхідних документів.
Саме для непрацюючих пенсіонерів, які не мають іншого статусу, там дитина війни, треба, крім копії паспорта, копії ідентифікаційного коду, надати копію посвідчення І копію трудової книжки першої і останньої сторінки.
Оформити часткову компенсацію вартості комунальних послуг можна до 1 грудня 2017 року, а тому поспішати і стояти в чергах у пунктах прийому документів зайве. Кошти на соціальну підтримку криворіжців закладені в міському бюджеті у повному обсязі. Ця компенсація не впливає на отримання субсидії чи іншої матеріальної допомоги. За другий рік дії програма міського голови знайшла послідовників в Україні. Нині досвід Кривого Рогу намагається впровадити Нікополь і Дніпро. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький, програма «Місто».
На дворі міцніють морози, у класах навпаки потеплішає. У кількох криворізьких школах встановлюють сучасні теплопункти. Фінансуються такі енергоощадні заходи завдяки спільним проектам міста з німецьким товариством міжнародного співробітництва. Проект курує перший заступник міського голови Євген Удод. Він зазначає, енергоефективні технології – це те, що є найактуальнішим для впровадження у Кривому Розі.
Сьогодні інженери запустять принципово новий метод опалення у криворізьких школах номер 110 та 117. Такі ж проекти впроваджуватимуть і у 115 та 123. Модулі опалення використовують в теплових пунктах. Порівняно із звичною для нас системою з елеваторним вузлом, нові модулі мають значно вищий коефіцієнт корисної дії та ефективніше передають енергію від теплоносія, поданого на будівлю. Завдяки спеціальним насосам підтримується циркуляція та вирівнюється тиск на зворотньому колі труб. Тепловіддача значно більша, мінімізуються втрати теплоносія.
Тут є датчик наружної температури, контролер, який може управляти температурою теплоносія в погодозалежному режимі. Тут автоматично буде підтримуватись по графіку в залежності від зовнішньої температури, температура теплоносія. До того тут можна встановлювати графік, наприклад, вночі можна для того, щоб економити знову, можна трошки на кілька градусів знижувати температуру в школі. Наприклад, а о 6 ранку починають батареї краще гріти, і вже коли діти приходять, то буде тепліше.
Окрім розумного опалення, у 117-й школі буде ще й гаряча вода. До того ж, здійснювати контроль чи регулювання можна віддалено з будь-якого комп'ютера чи навіть смартфона, маючи лише відповідні паролі.
Ця програма здійснюється під патронатом нашого міського голови Юрія Григоровича Вілкула із німецьким товариством GIZ. І ця програма направлена на те, щоб впроваджувати в навчальних закладах нашого міста кращий європейський досвід енергозбереження в навчальних закладах.
Це дає нам змогу підтримати тепло в наших приміщеннях, тобто дасть нам змогу більш нашим дітям знаходитися в більш комфортних таких умовах. Також ця система нам дозволяє регулювати її в залежності від погодних умов. Ну і я вважаю, що ця система дасть нам змогу зекономити державні кошти.
Для чого гріти порожню школу, коли там нікого немає? Вікна мають бути енергозберігаючими, стіни утеплені, аби не обігрівати вулицю. Приблизно така модель працює в європейських країнах, зазначає перший заступник міського голови Євген Удод. Саме він залучає міжнародних партнерів та інвестиції для реалізації подібних проєктів у нашому місті.
Я сделал уже ряд шагов в этом году, чтобы начать работу по утеплению наших коммунальных объектов. В первую очередь школы и садики. Ведется работа с Европейским банком реконструкции и развития на получение внешнего займа в размере 10 миллионов евро. В конце февраля мы подписываем соглашение с ЕБРР, и в этом году делаются документы, проводится тендер.
У 2017 році подібні теплозберігаючі заходи розповсюджуватимуть і на інші школи та дитсадки. Такі заходи не лише економлять кошти сьогодні, але й подовжують строки експлуатації будівель, а найголовніше – дарують комфорт та затишок найменшим жителям нашого міста. Юлія Стахальська, Вадим Діденко, Артем Мельник, програма «Місто».
Один з багатоквартирних будинків, що розташований на мікрорайоні Східному Першому, вже кілька років обслуговує підприємство «Житлосервіс КР». Але нині на те, аби надавати мешканцям цього будинку комунальні послуги, претендує ще одна компанія. Хто правий у цій ситуації, хто є справжнім управителем, спробували розібратися наші кореспонденти.
Це директор управляючої компанії «Наш дім» Олександр Савченко. Він стверджує, що саме його підприємство з 1 лютого має обслуговувати цей будинок на мікрорайоні Східний.
Какая ситуация? Остальные дома переходят. 27 ноября собранием было выбрано, что этот дом будет обслуживать управляющая компания «Наш дом». Это второй протокол. Мы с жильцами согласовали тариф, условия договора сразу и заключили договор 28 числа ноября месяца. Мы должны были приступить с 1 февраля. Значит, было согласовано это также в устном порядке, опять-таки, с Житлосервис КР, для того, чтобы дом плавно раскредитовался, для того, чтобы дом плавно вышел и не было никаких проблем ни у предыдущего управителя, ни у нового, ни, конечно, самое главное, у жильцов.
Та директор компанії «Житлосервіс КР» Кирило Підгородецький наводить свої аргументи. Мешканці будинку вже давно визначилися з управителем, про що склали відповідний протокол зібрання. І зараз, за словами управителя, вони надають послуги з обслуговування будинку та прибудинкової території на основі договору з міським управлінням благоустрою та житлової політики. Стосовно протоколу про бажання перейти до нашого дому, то у ньому, за словами Кирила Підгородецького, є ряд порушень.
Согласно действующего законодательства, при выборе управителя, да, голосовать имеют право собственники многоквартирного дома. К сожалению, да, в протоколе явно видно, что принимали участие и коммунальные квартиры, да, жители которых не являются совладельцами многоквартирного дома. Также люди указали на несоответствие площадей квартир, которые указаны в протоколе. Все эти моменты однозначно повлияли на результаты голосования, да, и можно заявить о прямой фальсификации результатов этого голосования.
Зібрання відбулося спонтанно. Про місце і час його проведення Кирило Підгородецький дізнався за 10 хвилин до початку. Прихильники компанії «Наш дім» прийшли на зібрання, залучивши важку артилерію в особах депутатів міської та обласної рад. Таким чином, народні обранці, депутати Юрій Милобог, Наталія Шишка та Ірина Туровська приїхали на підмогу приватній управляючій компанії.
Присутствующие депутаты призывали своими словами присутствующих, да, к нарушению законов Украины, в частности, не платить за коммунальные услуги.
Вот. И также не совсем понятным остается тот момент, что на такое пристальное внимание, да, депутаты уделяют, каким-то компаниям уделяют, а на какие-то компании закрывают глаза. Возможно, присутствует фактор какой-то заинтересованности.
Кирило Підгородецький акцентує увагу на ще одному важливому моменті. У так званій угоді мешканців будинку з нашим домом є така фраза «договір на управління багатоквартирним будинком». А таке формулювання не дає права мешканцям на отримання субсидій та користування пільгами.
Бюджетным кодексом предусмотрена выплата, возмещение, компенсация, да, льгот, субсидий только по услуге утримання будинку. Соответственно, те люди, которые попадают под действие договора про управління будинком, есть такая вероятность, что не смогут реализовать свое право на получение льгот и субсидий.
Досі незрозуміла ситуація з укладання договорів нашого дому на послуги компаній «Дніпрообленерго» та «Стальканат Сілур». Поки ситуація складається таким чином, житлосервіс КР продовжує в повній мірі надавати своїм споживачам комунальні послуги. Ігор Кононенко, Олексій Правицький, Вадим Діденко. Програма «Місто».
Природний газ, який постачається в оселі криворіжців, відповідає державним стандартам. Фахівці Криворіжгазу здійснили відкриту перевірку якості. Результат аналізували в Дніпрі. Подробиці далі.
Для того, щоб зварити традиційну філіжанку кави, Наталії доводиться чекати. Жінка каже, раніше такого не було. Ймовірною причиною вважала неякісний газ.
Раньше люди, которые здесь жили, совершенно не жаловались на печку. Одна из конфорок постоянно красным пламенем шипит. У меня все время накипает на чайник нагар.
Після візиту фахівців Криворіжгазу з'ясувалося, справа в самій плиті. Після невеличких робіт все запрацювало як належить. Перевірити якість газу фахівці вирішили в присутності журналістів. Чергове, адже впродовж 2016 року було проведено понад сотню лабораторних аналізів, які оформлені відповідними протоколами. Їхні дані засвідчують, що теплота згорання природного газу відповідає встановленим стандартам якості. Для мешканців Кривого Рогу та Криворізького району розподіл блакитного палива відбувається з 11 розподільчих станцій.
Ці станції належать державному підприємству «Укртрансгаз». На них природний газ проходить процес одоризації, тобто йому придають специфічного запаху. На даному етапі втрутитися в роботу газотранспортної системи або зробити якісь домішки до природного газу технічно неможливо, адже система є герметичною.
На одному з газорозподільних пунктів фахівці відібрали зразки газу. Герметично запакований та опломбований вантаж відвезли до Дніпра. В лабораторії контролю якості Дніпропетровськгазу знаходиться такий же вантаж з обласного центру та Синельникового.
У нас приобретен хроматографический комплекс «Хромос». Данный комплекс, пожалуй, один из комплексов, который соответствует всем требованиям и ГОСТам по проведению анализа по качеству природного газа.
Першим аналізували газ представників Синельникового. Декілька годин ретельної перевірки, і результат готовий в онлайн режимі.
Минимальная калорийность по действующим документам 7600 килокалорий на метр кубический. Обратите внимание.
Нижча теплота згоряння 8200 кілокалорій на метр кубічний.
Наступна на черзі криворізька проба. Лабораторні дослідження показали результат в 8192 кілокалорії. Спеціалісти зазначають, щоб в подальшому не виникало сумнівів щодо якості природного газу, необхідно привести систему постачання блакитного палива до європейських стандартів. Це означає, що споживач має оплачувати не використані кубометри газу, а калорії. Тоді кревні витрачатимуться не на обсяг енергоресурсу, а на якість отриманого товару. Олег Ендриксон, Артем Мельник, програма «Місто».
Ви дивитесь програму «Місто» далі у нашому випуску. Під знаком червоної стрічки у місті пройшов тренінг зі швидкої діагностики ВІЛ-СНІДу. Точно їхня, точна наука. Криворізькі школярі стали переможцями обласного конкурсу усної математичної лічби. Новий досвід, нові плани. Український лев Євген Хитров дав інтерв'ю журналістам Рудани. 30 січня генпрокурор України призначив нового керівника Криворізької місцевої прокуратури номер 1. Ним став Олександр В'юрков. Про це повідомляє сайт Генпрокуратури. Учора в Саксаганському та Центрально-міському районах сталися дві пожежі. Як стверджують рятувальники, їх спричинило порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. Перше повідомлення надійшло після 3-ї години дня з Центрально-міського району.
Пожежа виникла в одноповерховому житловому будинку. Внаслідок пожежі отримав опіки лиця господар квартири, в якій виникла пожежа, але від госпіталізації він відмовився. Повідомлення про другу пожежу надійшло о 17:13. Пожежа виникла в лазні приватного житлового сектору. Внаслідок пожежі також постраждав один громадянин. Його госпіталізували до міської лікарні номер 2 з попереднім діагнозом опіки спини та лівої руки першого ступеня.
Дніпропетровщина у сумній трійці лідерів за показниками поширення ВІЛ-інфекції. На нашу область припадає чверть усіх випадків інфікування в Україні. В Кривому Розі на обліку СНІД-центру перебуває близько 10 тисяч інфікованих. Криворізькі медики та ВІЛ-сервісні організації проводять заходи, покликані зарадити людям, що живуть під символом червоної стрічки. Триденний тренінг присвятили діагностиці ВІЛ з використанням швидких тестів. Детальніше Ірина Павленко.
Наталія приїхала на тренінг з Лозуватської лікарні. У її практиці траплялися випадки виявлення ВІЛ-інфікованих за допомогою швидких тестів. Наталія переконана, справа медиків – дати людині надію.
Заспокоїти, що це не приговор, що зараз назначається терапія, яка допомагає людям довго жити і Не відчувати ніякої дискримінації.
На тренінгу набували знань 160 фахівців первинної медичної ланки з усіх районів міста та Криворізького району. Кажуть, підучитись ніколи не завадить.
Для кого-то это психологические какие-то аспекты в общении с человеком, для кого-то это освежить какие-то знания профессиональные, для кого-то это, ну, вот, найти подход к человеку.
Запорука збереження свого життя, турбота про здоров'я близьких – це володіння достеменною інформацією про свій ВІЛ-статус. Лікарі радять людям якомога швидше зважуватися на діагностику. 21 століття підштовхує до розв'язання проблеми ВІЛ-СНІД на сучасному рівні.
Що епідемія вже вийшла з-під контролю, і вже та система, яка була побудована в Україні, вона вже не витримує цього тягаря. І от мета нашого проєкту – розбудувати, допомогти системі охорони здоров'я міста Кривий Ріг, допомогти владі, допомогти самим фахівцям.
В нем принимают участие и лечебные учреждения, и неправительственные организации, и агентство США по международному сотрудничеству. То есть это те международные партнеры, доноры, которые видят перспективу решения этих проблем в городе Кривой Рог.
Експрес-тестування на ВІЛ, профілактика, лікування ВІЛ-інфекції – усе це має на меті вплинути на епідемію, забезпечити кваліфікованою допомогою всіх, хто її потребує. Ірина Павленко, Владислав Талалай, програма «Місто».
Здібний математик – це просто чудово, а такий, що феноменально рахує усно – ще краще. Криворізький чотирикласник, який торік виборов перемогу в міжнародному естонсько-українському проєкті та опинився в десятці найсильніших математиків Європи, знову на висоті. Чергова перемога в обласному конкурсі. Подробиці в сюжеті.
У вирі математики, під суворим батьківським наглядом близько 3 годин на день. Та Дмитро вже знає, що перемогу треба виборювати, а ще не завадить переймати досвід і у старшого математика – тата. Торік, пройшовши всі етапи конкурсу, хлопчина помандрував до Словенії. Цьогоріч він знову виборов перше місце в обласних змаганнях і тепер має намір долучитися до збірної з усної лічби.
Я дуже люблю математику. Мені в математиці дуже подобається рахувати приклади та задачі. Найбільше приклади.
Зараз значно складніша програма. Вони ще не вчили множення на двозначні. Ну, стараємося, займаємось. Приходиться мені його підтримувати через це. І я ну, показав непогані результати і теж вийшов в лідери збірної Дніпропетровської області.
Педагоги відзначають, що математично підкутий хлопчина неабияк виділяється з-поміж однолітків.
Програмовий матеріал, який зараз у нас в 4 класі, для нього вже, як то кажуть, пройдений етап. Щоб підготуватися до уроку саме з Дімою, треба готуватися ретельно, хочу вам сказати.
Є у Дмитрика Дубича й послідовник Давид. Першокласник взяв участь у конкурсі вперше і також здобув перемогу.
Я рішаю приклади трьохзначні, двозначні числа, чотирьохзначні.
Математичні вершини також підкорюють. Учні 9-ї школи – доказ цьому. Ірина Павленко, Микола Замковой, програма «Місто».
Криворізький професійний боксер Євген Хитров прилетів до Кривого Рогу. Вдома український лев відпочиває після останнього поєдинку, який завершився несподіваною поразкою нашого земляка. Про причини сенсації та плани на майбутнє дивіться в ексклюзивному інтерв'ю.
Євген Хитров повернувся додому, поки тільки відпочити. В Кривому Розі відомий криворізький середньоваговик перше за 14 місяців. В рідному місті український лев відновлюється після останнього поєдинку. В ньому він зазнав першої поразки в профі-кар'єрі.
Дома и стены помогают, как говорится, поэтому чувствую себя замечательно. После боя ничего меня не беспокоит, не тревожит. Все отлично, восстанавливаюсь, отдыхаю в кругу семьи, родных, близких, друзей.
Зазираючи назад, боксер ділиться, розуміє, що було не так. Бій переносився декілька разів, тож підготовка до нього тривала 5 місяців. Триматися на піку форми весь цей час просто неможливо.
Я уже вышел истощенный на этот бой. Я должен был сам это как бы предвидеть. Хорошо, что это случилось на данном этапе, да, а не на этапе, когда уже это перед там чемпионский бой или еще когда-то, дай бог, я дойду до этого. Теперь я сделал выводы, я буду знать, как останавливать, как продолжать подготовку и как регулировать вообще этап своей подготовки перед каждым поединком.
Поразка аж ніяк не вирок. Американські глядачі цінують не лише факт перемоги свого боксера. Навіть після зупинки бою оплески звучали і на адресу криворіжця. А тому
Хитров вернется?
Конечно, 100%. Я вернусь сильнее, и это будет только еще интереснее. Каждый бой будет только интереснее и интереснее.
Нецікаво з Євгеном Хитровим в рингу просто не буває. Український лев неодноразово доводив, він вміє тримати удар, а тому все лише починається. Олег Хендриксон, Андрій Абрамов, Артем Мельник. Програма «Місто».
Велику версію сюжету про Євгена Хитрова дивіться у неділю. Про можливий реванш, фанатів, хейтерів і про інші теми дізнаєтеся в програмі «Місто тиждень». На цьому я, Марина Куть, прощаюся з вами і сподіваюся на зустріч за добу. Бережіть себе і рідних.